брат і сестра, є віра. Раз ти прийняв Ісуса Христа в своє серце, як Господа свого і Спасителя, в тебе є віра. Віра. По благодаті ми спасені через віру. Раз ми прийняли Ісуса Христа, ти прийняв своє серце як Господа Спасителя, в тебе, брат і сестра, є віра. Тому що по благодаті ми спасені через віру. Ефесам 2:8. Возростайте в вірі, діти Божі, виростайте у вірі. Випробуйте себе, як написано, як Павел говорить, 2 Коринфян 13:5, я зараз зачитаю. Випробуйте себе самих, чи перебуваєте ви в вірі. Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос в нас? Чи може ви недосвідчені? Знак питання. Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Ми не є недосвідченими, бо нам це відкрито Духом Божим, не мудростю людською, а Духом Божим. Алілуя! Слава Богу! Пізнавайте себе в вірі ви чи ні. Павел говорить до коринтян, пізнавайте себе в вірі ви чи ні, діти Божі. Ісус говорить, помните сліпі, як підійшли до нього, це Матвія 9:29. Кажуть, зціли нас. А він їм говорить, ви вірите, що я можу це зробити? Вони говорять, так, Господи. І він говорить, да буде вам по вірі вашій. Да буде нам по вірі нашій. Галілюя! І відкрилися в них очі, написано. Я молюсь зараз, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб були в нас відкриті духовні очі. Відкрий нам всім духовні очі. Дітям Божим відкривай духовні очі нам. Дух Святий, дорогий, дорогоцінний, щоб ми пізнавали волю Божу, добру, лагідну і досконалу, щоб ми не з'єднувались, не пристосовувались до цього віку, а оновлювали свій розум і пізнавали волю Божу, лагідну, добру і досконалу в ім'я Ісуса Христа. По благодаті ми спасені через віру.
І це нам Божий дар, діти Божі. І в тебе є віра. Розвивай її, брат і сестра, віру Божу в себе. Розвивайте віру Божу. Як це? Питання, да, як розвивати в себе віру? А давайте глянемо в Слово Божє. Як написано в Римлянам 10:17. Віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Так написано в Слові Божому. А Слово Боже да і амінь. Тому читай Слово Боже. Слухай Слово Боже. Молися в Дусі Святом, щоб віра возростала і кріпла в тобі і в мені. Молися в Дусі Святом, щоб віра кріпла, возростала. Слухай Слово Божє. Читай Слово Божє. І віра буде возростати в тобі і в мені. І я тоді, як Павел говорить до коринтян, дух віри на мені, я вірував тому і говорив. Читай, молися, слухай і наповняй своє серце Словом Божим. І тоді от ізбитка серця заговорять уста. І тоді ти будеш мовити, тоді ти будеш говорити, як Павел говорить, дух віри на мені. Я вірував тому і говорив. І нехай цей дух віри буде на тобі сьогодні і на мені. І ми віруємо, тому і говоримо, що ми спасені по благодаті через віру. Ти спасений по благодаті через віру, і я спасений по благодаті через віру. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ні. А по благодаті це дар Божий для тебе і мене. Але розвивайте віру, бо, як написано, прийде Син людський, чи знайде він віру на землі? Ісус говорить, майте віру Божу. І скажете горі цій, йди геть в бездну, і вона сунеться, вона піде. Скажете любій проблемі, і вона буде у ніг ваших. Майте віру Божу. Ми маємо рости, браття, сестри, у вірі. Ми маємо рости у вірі і досягати віри Божої. Як Ісус говорить, майте віру Божу. <coughs> Вибачаюсь.
І Павел говорить, я вірую, тому і говорю. Діти Божі, ростіть у вірі Божій, возростайте в вірі, як написано, від віри до віри, від слави до слави. Драгоцінні діти Божі, яка це для нас привілегія? У нас нема зупинки в Бозі. Ми можемо возростати, возростати і возростати. Ми можемо бути від слави, ходити до слави, від віри до віри. Драгоцінні діти Божі, нема зупинки в цьому. Возростаємо у вірі Божій. Слухайте Слово Боже, читайте Слово Боже, моліться в Дусі Святом. І перевіряйте себе, чи в вірі ми знаходимось. Друзі, за що ми віримо сьогодні? Що ми віримо, що ми спасені, слава Богу. Але за що ми молимось? Віримо ми за те, за що ми молимось. Стоїмо ми в молитовних проломах. За наш край, за наше село, чи за наше місто, чи за що ви молитесь? Перевіряйте себе в вірі ви чи ні. Чи досягаєте ви в молитвах віри? Чи досягаєте ви результатів? Браття, сестри, драгоцінні. Алілуя! Нам дає, мені дає Дух Святий Слово Боже на молитви. І я його висвобождаю, і це Слово Боже матеріалізується. І мої очі фізичні, глаза бачать, як Слово Боже матеріалізується. Друзі, драгоцінні. Я колись починав вірити за одну лікарню. За одну лікарню, в якої я лежав. Це було 20 років назад. Мене положили в лікарні з невеликими діагнозами. 3 невеликі були діагнози. І я почав молитися за цю лікарню, за одну лікарню, що люди будуть спасатися, що Бог буде зцілювати людей. Почав молитися, отак, я був хрещений Духом Святим, виходив з лікарні, ходив біля лікарні кругами, вокруг лікарні і молився на язиках. І люди почали спасатися, каятися, приймати Ісуса Христа. Лікарі почали приймати Ісуса Христа в своє серце від мене, що я їм говорив за Ісуса Христа. Я почав молитися, заходив в палати, молитися за людей, Бог зцілював їх. У мене є відео, зайдіть, будь ласка, подивіться, 15 років давності, де Бог зцілює людей. Люди, мені деякі крутили у віска, лікарі, кажуть, ти скоро помреш.
Я кажу, ні, не ви будете ставити точку в моєму житті. Господь поставить. А я тут для того, щоб вам говорити Слово Боже. І отак я говорив їм. Почав з одної лікарні вірити. І Бог почав, люди почали приймати Ісуса Христа. Бог почав зцілювати, де я молився за людей. Тоді 2 лікарні, тоді 3, тоді 10, 15, тоді місто, тоді країна, тоді інші країни, інші ситуації. А почав вірити за одну лікарню колись. Драгоцінні. І зараз уже в інших країнах, разом з Духом Святим. І Він дає слово на країни, яке матеріалізується. І я вірю в це слово, і я бачу, як воно матеріалізується, як пробудження в країнах починається. Бо Бог дає слово, Дух Святий відкриває слово істини, яке я висвобождаю, і я вірю в це слово, і воно матеріалізується. І мої духовні очі, і фізичні очі бачать це. Драгоцінні діти Божі. Перевіряйте себе у вірі, чи ви. Піднімайте, ростіть в вірі, слухайте Слово Боже, беріть молитви за ситуації, беріть молитви, просіть Духа Святого, щоб відкрив, за що молитися, і Він буде давати Слово Боже на молитви. І ви будете бачити, як воно буде матеріалізуватися. Моліть за село, де ви живете, за спасіння села, моліться за вулиці, де ви знаходитесь, моліться за города, де ви знаходитесь, за міста, де ви знаходитесь, моліться за країни, за пробудження. Моліться проти корупції в цих країнах. Бо я до сих пір молюсь проти корупції, яка в Україні. І Бог дає слово, я висвобождаю Слово Боже, і я бачу, як воно матеріалізується, що все таємне корупціонне Бог скривав в Україні. Все таємне буде явним. І Бог скривав все в Україні. Слово Боже висвобождається все. І воно матеріалізується. Друзі, перевіряйте себе, чи в вірі ви. Так Павел говорить, так Слово Боже говорить до Коринтян. Прийде син людський, чи знайде він віру на землі? Як це важливо! Без віри Богу угодити неможливо. В Євреям 11 написано. Неможливо Богу угодити без віри. Ростіть вірі. Пізнавайте, слухайте Слово Боже, читайте Слово Боже, моліться в Дусі Святом.
Алілуя! У нас нема зупинки, розумієте чи ні? Ми можемо тільки рости, рости, рости. Святий да освящається іще. Ми можемо возростати, возростати і возростати в образ Христа. Друзі, драгоцінні, як від Господнього Духу. Алілуя! Слава Богу! Драгоцінні діти Божі! Слава Богу за нашого батька, татка такого, за нашого Бога такого, за нашого татка такого, якого милісті повна вся земля. Він отдав Сина свого за нас, Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Ісус, що ти прийшов у цей світ, поніс наші немощі, хвороби і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос. Ти примирив нас з татком, приніс новий заповіт любові, благодаті і духа. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Лука 10:19. Ісус Христос. І ти не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, третій день воскрес, і сів одісную Батька, і умолив Отця, Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз у нас. Ми храм Духа Святого. Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, утішай нас. Відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будущее. Навчай нас в молитвах, веди нас у молитвах, Дух Святий, наповняй вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою. Драгоцінний Дух Святий, щоб ми виконували разом з тобою волю Божу і прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по цій землі. Галілюя! Слава Богу! Галілюя! Слава Богу! Галілюя! Галілюя! В тебе є віра. Розвивайся у вірі. Рости у вірі, від віри до віри, від слави до слави. І досягайте віри Божої, діти Божі. Галілюя! Слава Богу! І нехай Господь укріпить вас, нехай Дух Святий укріпля вас, веде вас, наставля вас. І благодать Господа Бога нашого нехай буде з нами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, рідні. Благословеного дня вам. Амінь. В тебе є віра. Амінь.